Акцію «Великдень єднає» ініціювали студенти Ковельського промислово-економічного коледжу. За підтримки міської влади така ініціатива перетворилася на загальноміське свято.
Долучилась і адміністрація, і викладачі коледжу, а студенти виступили ініціаторами цієї акції. Користуючись нагодою, хочу привітати усіх ковельчан з цими святами, які наближаються, духовного, душевного спокою, миру у ваших сім'ях, колективах і в країні нашій.
Бажаючих долучитися до прелюдії великодніх свят та підтримати ідею соборності України серед ковельської молоді виявилося багато. Символічний ланцюг єднання розтягнувся по всьому периметру бульвару Лесі Українки. Багатоголосий учнівський хор рефреном озвучив головне гасло акції.
Україна єднає, Великдень єднає!
Далі всі дружно взялися прикрашати великоднє дерево. Аби свято вдалося, кожен доклав для цього творчу фантазію та вміння втілити її в реальність.
Ми вирішили зробити різні писанки, крашенки. І однією з ідей наша була це зробити великі яйця у вигляді ниток і шариків. Думаю, що Великдень – це найпрекрасніше свято, яке є в історії людства, тому що воно несе людям віру і надію на щось краще.
Дуже веселе свято, всі в цей день радісні. Сонячний день сьогодні, дуже весело всім.
За якусь мить дерева у центрі Ковеля засяяли усіма кольорами великодньої веселки. У цій мажорній святковій гамі не загубилися і патріотичні синьо-жовті барви.
Великодень, ну, це дуже велике свято, і воно об'єднує, і воно об'єднало всю нашу школу. Учні подавали цікаві ідеї, а вчителі їх підтримали, і тому ми змогли прикрасити все наше місто.
Судячи з реакції перехожих, така дитяча творчість їм до вподоби.
Очень красиво и молодцы, что такое придумали. Молодцы.
Оригінальні пасхальні прикраси на деревах радуватимуть око ковельчан усі дні великодніх свят. А вже 23 квітня вони перетворяться на експонати тематичної виставки робіт учнів та студентів «Великдень єднає», яку в Ковелі облаштують у фоє міського будинку рад.